Всім привіт! Вітаю вас на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкажу вам про весняні обробки яблуні і груші. Коли яблуня і груша знаходяться у фазі розвитку зеленого конусу, необхідно провести обробку біопрепаратами. Необхідно провести обробку для профілактики хвороб, а також провести обробку для стимуляції росту. Ще яблуня і груша в цю фазу потребують внесення цинку. Для стимуляції росту я використаю три біопрепарати. Перший біопрепарат – це буде азотофіт. Норма його використання буде 3,5 мл на 1 літр води. Також я додам у бакову суміш Organic Balance, норма його використання буде 5 мл на 1 літр води. І я використаю аміностим. Норма використання аміностиму буде 1 мл на 1 літр води. Для внесення цинку я використаю мікродобриво, сертифіковане по Organic стандарту, урожай цинк у нормі 3 мл на 1 літр води. Для профілактичної обробки від хвороб я використаю біопрепарат PhytoHelp. Нормою його використання буде 5-6 мл на 1 літр води. Також у випадку, якщо у вас є підвищений ризик хвороб, наприклад, дерева хворіли в минулому році, або поряд з вами сусідня ділянка, де сильно хворіють дерева, можна збільшити норму до 10 мл на 1 літр води. Також у випадку великого ризику захворювань для підсилення фунгіцидної дії можна додати біодеструктор Екостер. Норма його використання в такому випадку буде 5-10 мл на 1 літр води. Для того, щоб закріпити біопрепарати при обробці, я обов'язково використаю прилипач. Я використовую прилипач Липосам. Норма використання цього біопрепарату 3 мл на 1 літр води. Також зазначу, до розпускання бруньок його можна використовувати у нормі 5 мл на 1 літр води. Інсектициди додавати в бакову суміш я не буду, тому що я буду робити загальну обробку всього саду, всіх дерев і всіх кущів від шкідників одною загальною обробкою. На моєму каналі обов'язково буде відео, де я детально розкажу про цей процес. Посилання можна буде знайти в описі до цього відео. Внесення мікродобрива урожай цинк я буду проводити окремою обробкою без прилипача. Всі інші препарати я буду робити обробку з прилипачем одною баковою сумішшю.
Не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити всі подальші відео з обробками у відповідні фази розвитку яблуні і груші. Дякую за перегляд відео, буду радий вашим коментарям. І до наступної зустрічі!